Це «Експертна думка» в ефірі телеканалу «Соціальна країна», а також Чорноморської телерадіокомпанії. Друзі, вітаю вас. Гостем нашої студії політолог Тарас Березовець. Тарас, вітаємо також сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Ну і приводом нашої зустрічі сьогодні, звичайно ж, є та книга, яка знаходиться перед вами, ваша книга, яка нещодавно з'явилася на світ. Що стало поштовхом до появи цієї книги? Я думаю, тут всім зрозуміло і ті події, які відбувалися на півострові Крим. Та все ж мали, мало щось і вас, вас наштовхнути особисто на створення цього видання.
Так, дякую <clears throat> за запрошення. Дійсно, ця книга у мене народилася, йде фактично під час трагічних подій, коли відбулася анексія моєї батьківщини, Криму, де я народився.
Угу. Так.
І, як ми знаємо, Верховна Рада днями визначила офіційним днем тимчасової окупації Крима двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцяте лютого, так.
Це саме ті дати, коли я перебував в Криму. Я був в Криму з двадцять першого по двадцять четверте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, встиг застати і перші сепаратистські мітинги, і, власне, мітинг, який відбувався на площі Леніна перед Радою міністрів Сімферополя. Я брав участь в цьому мітингу, і у мене залишилось багато фотографій. Я був під Верховною Радою, бачив перших тітушок, які з'являлися. От. А написати книгу довелося достатньо швидко, тому що такими були вимоги видавця. Ми поспішали до Львівського книжкового форуму, тому все літо, фактично, там два місяці з копійками я провів без вихідних, і ця книга нарешті з'явилася, ми її сьогодні можемо бачити, можемо читати.
Ну, деякі витяги будемо чути з ваших вуст з цієї книги. Ну, в першу чергу, ви вже дали відповідь на моє питання. Для того, щоб написати книгу, треба бути в тих, брати участь в тих подіях. Ви вже дали відповідь. Скажіть, будь ласка, і взагалі, як ви сприймали все те, що тоді відбувалося в ті дні, коли ви перебували там безпосередньо під час тих?
Ви знаєте, відчуття того, що щось відбувається не так, воно вже було тоді присутнє, тому що напруга з'являлася.
Угу.
Я приїхав в Крим одразу після трагічних подій, які відбулися в Києві. Ці масові розстріли.
Так.
Мій офіс моєї компанії знаходиться в самому центрі, тому ми були в епіцентрі всіх цих подій з першого до останнього дня Євромайдана. І більше того, там і я, і співробітники компанії, вони регулярно ходили на Євромайдан, брали участь в акціях протесту, мирних, щоправда. І що в Криму тоді відчувалося? Відчувалося, що є серйозна напруга. Кримчани оброблювалися масованою пропагандою. І тут я цитую прямо витяги тодішньої кримської преси лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли там наводяться фантастичні дані. Ну, от моя улюблена в лапках газета «Кримська правда», яка писала, там є уривок, значить, буквально про те, що е, на мирних учасників мітингу, які вийшли чистити Київ, набігли учасники Євромайдану з криками «Зігхаль», «Гітлер-Югенд», ес ес і таке інше.
Угу.
Ну, тобто, от такі абсолютно нереальні деталі.
Ярий фашизм нереальний.
Да, це для нас виглядає абсолютним, скажімо так, це смішно, да, можливо, або, або комусь і не смішно, а для кримчан це була їхня реальність.
Ваша книга також претендує на збірку юридичних документів для Міжнародного суду щодо звинувачення керівництва Російської Федерації в незаконній агресії. Я зараз хочу пригадати з допомогою того відео, яке ми підготували, певні речі, які сказав пан Путін. Один, одне відео з документального фільму популярного. Давайте подивимось.
Так, так.
Ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России.
Крим – путь на родину.
Путь на родину.
От ці е, вислови і те, що все, що сказав пан Путін, чи можна вважати це таким своєрідним зізнанням е, в тому, що відбулося з Кримом, і взагалі, чи зможуть ці кадри стати доказом для Міжнародного суду?
Да, да. Ну, я тільки хочу нагадати, що цей фільм вже був переданий Міністерством юстиції України в Гаазький трибунал, і він вже є сьогодні складовою, він долучений до матеріалів майбутньої справи, яка стосується кримінального міжнародного злочину, анексії півострова.
Так. Трибунал.
Mm-hmm. Що відбулося, в чому принципова відмінність з юридичної точки зору, і тут я теж це аналізую, що Росія зайшла і окупувала, за її допомогою були окуповані інші території, те ж саме Придністров'я, територія Абхазії, Південної Осетії, зрештою.
дві тисячі восьмого.
Але в жодному випадку анексована територія не було. Тобто приєднано і включено до складу Росії було тільки Крим і місто Севастополь.
Крим, Севастополь.
І тому це справді є сьогодні абсолютно безпрецедентним злочином і першою анексією в двадцять першому столітті. Да? Тому цей злочин, він дійсно вимагав необхідності задокументування. Основна складність в роботі над книгою було проаналізувати всі документи, всю юридичну базу, всі заяви російських керівників, кримських сепаратистів, які передували, власне, фактові анексії. І книга якраз з цим завданням, я вважаю, впоралася, тому що вона вивчає в хронологічному порядку. Специфіка книги – це, по суті, щоденник, день за днем. Тобто є від вісімнадцятого лютого і закінчуючи вісімнадцятого березня. Кожен день – це окрема історія, де йдуть заяви, долучені документи, долучено там листування, фотографії, дуже багато тут фотографічних матеріалів.
Угу.
В тому числі, отут, наприклад, є така вставка кольорова, да, де тут є фотографії, скажімо, які там були зроблені міжнародними кореспондентами.
Так. Угу.
Є, наприклад, окремий розділ, який стосується факту фальсифікації, да, фальсифікації референдуму, коли, наприклад, тут іде листування з офіційними адресами адміністрації президента Росії, gov крапка ru, а, офіційні адреси, або, наприклад, тут іде інформація, фальсифікація голосування першого березня в Раді Федерації.
Референдуму.
Тобто ми доводимо з фактами, що навіть голосування, яке дозволило ввести Раді Федерації війська в Україну, було сфальсифіковано, не було кворуму, тобто вони голосували за відсутності депутатів, голосували картками, або, наприклад, тут окремий розділ, чому у місті Севастополь за офіційними даними проголосувала сто двадцять три відсотки населення.
Так.
Яким чином, дивіться, тут була кількість населення зареєстрована, там, значить, Була там одна та, значить, там кількість, а потім її з'явилося на аж сто двадцять три відсотки. І це офіційна цифра. Це офіційна цифра. Тобто вони це пояснювали, що там з відкріпними талонами хтось приїхав і на території Севастопольського виборчого округу голосував. Але ж ми розуміємо, що я тут довожу, я порівнюю, яка явка була в Криму традиційна, а вона на, на всі попередні вибори є, скажімо так, офіційні дані Це Ве Ка, ніколи не перевищила шістдесят п'ять відсотків.
Угу.
І тут сто двадцять три відсотки. Тобто всі ці дані тут є.
Е, в принципі, з одного боку можна сказати, що книга була створена і написана швидко, з іншого боку, дуже велика кількість роботи проведена, надзвичайно велика. І, зокрема, хто допомагав збирати ці факти, хто допомагав наповнювати книгу тими чи іншими доказами, конкретними?
Дійсно, да, дійсно, ми збирали, значить, ну, основа цієї книги, крім документів, сорок особистих інтерв'ю, які були проведені. І ці інтерв'ю проводив я і проводив журналіст Вікторія Чірва. Ці інтерв'ю стосуються особисті інтерв'ю тодішнього виконувача обов'язки президента Олександра Турчинова, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, міністра внутрішніх справ Арсенія Авакова, нинішніх героїв України, всім відомих військовиків Юлія Мамчура, Олексія Нікіфорова, морського піхотинця з Керчі, а також викрадених активістів, представників кримсько-татарського народу, там, та ж сама Шура Рязанцева, Ахтем Сеітаблаєв, Осман Пашаєв, і міжнародні деякі експерти, наприклад, там польський журналіст Петр Андрусечко, який був під час події, плюс там є американський експерт Аліна Полякова з Вашингтона.
Угу. Угу.
І єдиний депутат, мені пощастило, я робив це інтерв'ю особисто, єдиний депутат Держдуми, який голосував проти анексії, Ілля Пономарьов. Він теж є в цій книзі. Крім того, скажімо, моніторинг, збір фактажу робили наші колеги з проекту «Фрі Кримія» Катерина Покровська, Анна Маката, Роман Остапчук і Марічка Дупак. Тобто оце був, по суті, наш авторський колектив, який мені допомагав в написанні цієї книги, тому що вони зробили всю, по суті, технічну роботу, зібрали весь фактаж, а я вже на основі цього фактажу писав вже книгу.
Е, ну, фактів дуже багато. Ваша, ваша книга також ссилає там на ті чи інші джерела в інтернеті, от, які були опубліковані в той, в той час.
Так. Так.
Вони також можуть вважатися доказами і будуть вважатися доказами.
Абсолютно, да. Ця книга, вона написана за всіма канонами академічних видань, і вона містить дійсно величезну кількість посилань, і в тому числі на інтернет-видання. Загалом тут цитується аж сімсот чотири, сімсот чотири джерела, і міжнародні видання, і українські, і російські в тому числі.
Це міжнародні видання чи українські?
Ми багато аналізували і іноземну пресу так само.
Так. Зі всіх сторін.
Зі всіх сторін, ви розумієте, що треба було підходити. І це специфіка, я не міг давати точку зору тільки з української. Тому зрозуміло, що ми давали і офіційну пропагандистську позицію Росії для того, щоб об'єктивно дослідити все це.
Е, ті події, які відбуваються в нашій Україні е, зараз і тоді, з початком подій в Криму, називають, називають гібридною війною. Чи дійсно світ зустрівся з тим явищем на нашому прикладі вперше?
Так.
І...
Ну, ви знаєте, насправді це і зараз назвали гібридною війною і вигадали мем Ввічливі люди. До речі, тут досліджується, хто послужив автором цього мема, і коли він був вигаданий, він з'явився.
Зелені чоловічки.
І зелені чоловічки, да, там був російський блогер, який вперше це запровадив, і після цього це стало вірусним мемом.
Угу.
Але е, дійсно ми маємо говорити про те, що е, оці всі гібридні технології, вони з'явилися набагато раніше. Радянський Союз, зокрема, використовував, можемо говорити, що відсторонення президента Афганістана Аміна так само відбулося за канонами гібридної війни, коли представники першого управління ка де бе Альфи фактично захопили без знаків розпізнавання, захопили резиденцію і відсторонили, вбили тоді Аміна, президента Афганістану, і поміняли повністю режим. За цією ж технологією фактично відбувалася зміна режимів, наприклад, готувалася війна Радянського Союзу проти Фінляндії в тридцять дев'ятому році, коли вони, і це теж тут є, коли Радянський Союз створив фейковий уряд, аналогічно до того, як сьогодні створені ці фейковий уряд Д Н Р, Л Н Р, на території так званий народний уряд Фінляндії, який базувався в місті Виборзі, і це було зроблено для того, що вони вважали, що захоплять всю Фінляндію, і просто цей уряд фейковий переїде і стане ніби там новим офіційним урядом Фінляндії.
Проти Фінляндії, так.
Тобто поняття гібридної війни, воно має корені десятиліттями назад. Але саме гібридною назвали її тільки в дві тисячі чотирнадцятому році.
Чи погоджуєтесь ви з тим, що Україна, як багато експертів заявляють, двадцять три роки не звертала надто багато уваги на Крим, от, для того, щоб уникнути тих чи інших подій, які ми маємо зараз, які стались тоді в березні і лютому?
Це правда, це правда, ігнорувалася в тому числі гуманітарна політика. І багато людей до цього ставляться поблажливо, ну, мовляв, там, ну, що страшного, там, немає мовлення українською, там, немає передач про українську історію, але ж проблема в тому, що Крим дійсно uh-huh. жив значною мірою в інформаційному полі Російської Федерації. І тому ті міфи, те уявлення про події в Києві на Євромайдані, про Україну взагалом, про її історію, які склалися, вони були абсолютно хибними і викривленими. Нюансів, дрібниць в гібридній війні не буває. І, до речі, це важливий аспект. Гібридна війна ніколи не може бути успішною, коли, крім військової сили, має бути повне домінування пропагандистської машини. Тобто одна держава нав'язує частині іншої території своє бачення історії в тому числі. І те, що сьогодні відбувається в Криму, інакше як знищенням історичної пам'яті не можна назвати. Тобто, коли всі роки, навіть і до дев'яносто першого року їм розповідали там про це, що це історія України, Крим, що це все частина, зараз їм розказують, що виявляється в дев'яносто четвертому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вони кажуть, що у них це була анексія, виявляється, що uh-huh.
п'ятдесят четвертому.
такий термін, тобто як могло бути в рамках Радянського Союзу, коли Україна і Р Ф С Р були е, просто союзними державами, яка може бути анексія? Що анексія була, виявляється, в п'ятдесят четвертому році, да, самі в себе анексували, і що дійсно їм розповідають, що ніколи Україною Крим не був, що це була ледве не окупація, да, з радянських часів, що це була окупація.
Самі в себе? Але ж ніхто не звертає увагу, що Україна тоді, ну тоді ще Радянська Республіка зробила для Криму і його відновлення в п'ятдесят четвертий рік. Дуже мало про це говорять.
Величезне, величезне.
Зокрема, зі сторони Російської Федерації.
Абсолютно, я це можу підтвердити, тому що вся моя сім'я Ми знаємо, як мінімум, що я особисто є кримчанином в шостому поколінні, далі ми просто не, не знаємо, метрик у нас немає, але те, що мені розповідали там мої дідусі, бабуся теж розповідала, дійсно те, що було до п'ятдесят четвертого року, яким був Крим, фактично не було сільського, сільського населення, тому що не було <clears throat> постачання води, і там була фактично пустеля. Особливо це стосується північного Крима. Да? І, до речі, зараз північний Крим знову перетворюється на ту пустелю, якою він був до п'ятдесят четвертого року, тому що постачання води суттєво скорочено, і там знищена повністю там купа, ну, наприклад, там виробництво рису знищено.
Угу.
Да? І те, що в Криму відбувається, це страшний регрес, в тому числі в екологічному плані. І екологи, яких ми от запрошували в якості експертів, вони розповідають страшні речі, що цей процес деградації, з ним Україна буде потім боротися десятками років, коли вже поверне нарешті контроль над Кримом знову.
Багато радикальних заяв звучить з приводу того, що потрібно там воду відімкнути Криму, Україні, електрику, електроенергію.
Так.
Як ви ставитесь до таких заяв?
Ну, <clears throat> як я можу ставитись до цього? Давайте подивимося. Там досі живуть два з половиною мільйони наших громадян. Да? Ну, п'ятдесят тисяч їх стали вимушеними переселенцями. Але ж основна маса людей від громадянства не відмовилася.
Так.
І я дивлюсь на них як на фактично ошуканих людей, яких обдурила пропаганда. І зараз ставлення до України починає мінятися набагато в кращий бік. Люди починають усвідомлювати. Про це не прийнято говорити вголос, тому що є таке поняття, як Радянський Союз, кухонна еміграція. Люди бояться спілкуватися, крім як в родинному колі, тому що дуже багато доносчиків, і є факти побутового, скажімо, там, ну, стукачества.
Угу.
Ми знаємо, коли там е, можуть розповісти, ви знаєте, ми слу-, чули, наш сусід там слухає у себе там український якийсь канал по супутнику, і до цієї людини потім приходить міліція. Чи це ж реальний випадок, коли в Леніна затримали чоловіка за те, що він просто в черзі стояв в супермаркеті і почав критикувати, сказати, що от при Україні такого дурдома не було, і продуктів було більше, і очереді. І він скупився, вийшов на вулицю, а його там зустрів патруль поліції, який його завіз, тому що хтось з черги зателефонував в поліцію і сказав, що тут стоїть людина, яка критикує Росію, критикує російського президента Путіна.
Угу. Так.
І це реальний випадок.
Жах.
Да. Це, ну, це тридцять сьомий рік. От уявляєте, що це відбувається?
З іншого боку, також багато говорять про те, що ми до сих пір там постачаємо продукти харчування, наші там з'являються. Да?
Так.
І крім того, ще один важливий момент. Крим перетворюється в російську військову базу.
Да.
Наскільки глобальних масштабів це зараз не було?
Це дійсно найгірше те, що ви знаєте, що військові бази в Криму будуються за рахунок українських будівельних матеріалів. І український бізнес, який постачає будівельні матеріали, він фактично створює, допомагає створювати військові бази.
Угу.
Тому що звідки вони? Ну, вони ж не можуть завозити все через Керченську протоку. Це нереально, враховуючи транспортні можливості. Ні, це все йде через Україну. І тобто фактично українськими руками ми сьогодні будуємо ту проблему, з якою ми стикнемося рано чи пізно.
Яким чином це можна врегулювати?
Да.
Що потрібно робити зараз?
Да. І оця акція, яку сьогодні ініціює Меджліс кримськотатарського народу, <clears throat> її можна зрозуміти хоча б з точки зору того, що Це є громадський протест проти контрабанди. Контрабанди, тому що на ній наживаються з обох сторін, і з українського, на жаль, боку, і з боку сепаратистів. Mm-hmm. Але держава має почути цей заклик і зрозуміти, що для того, щоб не відбулося таких громадських акцій протесту, треба негайно провести кадрові зміни на митниці і прикордонній службі, для того, щоб справді контрабандні товари не постачалися в жодному випадку на територію Криму. Це потрібно зробити.
Можливо, першочергово це зробити, ну, там, в Херсонській області, там якраз на Чонгарі.
Абсолютно. І це треба робити негайно, тому що сигнал, який сьогодні пролунав від громадських організацій, і від кримських татар, і від інших українських патріотів, він є однозначним. Це несприйняття корупції і несприйняття тої політики абсолютно дворушницької, яку сьогодні проводить в тому числі регіональна влада на Херсонщині, яку сьогодні здійснюють наші структури, там, прикордонники, митники, які мали б слідкувати за дотриманням закону.
Угу. Так. Говорячи про вашу книгу, повертаємось до головної теми нашої програми. Ми говорили про джерела її створення, і ми запитали у наших глядачів, з яких джерел вони дізнавались про події в Криму тоді, у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте послухаємо, що відповіли люди.
Так.
С телевизора.
Інтернет.
Підписувати договір на авторські права.
Цікавилася і російськими новинами, цими е, фентезі, що вони розказують, і українськими новинами, і інтернет-джерела, і телевізійні, по-різному.
Інтернет, там сайт «Правда».
Користувався інтернетом, це блогери деякі, потім е, ресурси з новинами, там Еспресо Т В, дивився по телевізору.
Правдиві події від друзів, а вся брехня – одне й друге телебачення.
Важливу увагу я хотів би звернути на те, що сказав молодий чоловік про блогерів, тому що дуже багато блогерів в той час з'явилось.
Це правда.
Ми зустрілися з тими поняттями боти, бани і тому подібні речі. Та все ж ця інформація в інтернеті просочувалася, її можна було прочитати. І, зокрема, ви сказали, що з уст блогерів з'явився вперше це поняття як «зелені чоловічки». Познайомте нас з цим блогером хоча б трішки.
Да, ну дійсно я писав про появу мема «Ввічливі люди і зелені чоловічки», і це вперше з'явилося, я от зараз шукаю, де, де це було. А те, що стосується появи блогерів, дійсно, це стало унікальним періодом з точки зору взагалі історії, тому що, по суті, тоді народилося дуже багато, скажімо так, українських відомих блогерів, таких як Дмитро Тимчук, наприклад, Владислав Селезньов. Да? Крім того, організація Кримсос, яка тоді з'явилася вперше, по суті, да, вона якраз таки займалася тим, що вона доносила абсолютно об'єктивну інформацію, яка стосувалася подій, власне, на, на півострові.
Угу. Угу.
От, що стосується е, появи цього, цього, цього блогу, цього мема «Ввічливі люди», то він з'явився якраз таки в період буквально там близько першого, першого березня, якщо я не помиляюсь.
Угу. Ми бачимо цих вічливих людей зараз у нас і на відео, так.
Да, він побачили цих вічливих людей. Це якраз таки було захоплення аеропорта, яке сталося першого березня.
Так. Угу.
От, і тоді ж з'явився, власне, термін, який описував цих так званих вічливих людей. Я дуже добре пам'ятаю, до речі, перше березня, тому що першого березня був мій день народження за дивним збігом обставин, і я поїхав його якраз таки святкувати в Швецію, до Стокгольму, де є мої, де я зустрічався зі своїми друзями, скажімо так, і ми з ними обговорили всі ці події, які в тому числі відбувалися під час захоплення <clears throat> півострова.
Угу. Півостров.
З великою, скажімо, ймовірністю ми можемо говорити, що інформація, яка точилася в інформаційній площині, вона транслювалася саме через соціальні мережі і саме через інтернет, тому що інтернет відіграв, по суті, чи не ключову роль, ми будемо говорити відверто, в цій інформаційній війні.
Угу.
Тому що це була дуже оперативна інформація, яка надходила і там і цитувалася буквально там протягом е, декількох хвилин. От, і на неї потім посилалося багато і експертів, і телебачення, в тому числі, і, і це були змушені е, коментувати подальші експерти.
Ну, для того, щоб зрозуміти, е, поки що, е, як, взагалі, ким були ці вічлі, ві, вічливі люди і зелені чоловічки?
Да.
Хто це були? Дійсно, солдати, ну, ми вже знаємо, що солдати Російської Федерації.
Хто це були? Е, значить, е, я знайшов прізвище. Значить, мем «Ввічливі люди», він був вигаданий двадцять восьмого лютого. Це російський блогер е, Колонел Касад, полковник Касад, в живому журналі, так званий лайв джорнал крапка ком, звали цього російського блогера Борис Рожин.
Угу.
От він, тут я цитую, він, значить, сказав, що мем народився суто випадково, без зв'язку з подальшою російською пропагандою. Формально він почався з мого посту, в лапках «Ввічливі люди захопили два аеродроми в Криму». Кінець цитати, що був написаний вночі двадцять восьмого лютого, де цитувалося одне з перших повідомлень про захоплення аеродрому. От. Е, хто захоплював, хто були зайняті чоловічки, на той момент, я тут досліджую в книзі, я пишу про е, російський е, спецназ. Росія – це країна спецназу. Чому спецназу? Тому що спецназ є у Головного розвідувального управління Генштаба Міністерства оборони, оці зелені чоловічки якраз таки належать до ГРУ.
Угу.
Е, спецназ є у аеромобільних сил, тобто, значить, він є у військово-повітряних десантників, він є в військово-морських силах, оці так звані морські піхотинці, морські котики. Спецназ є навіть у управлінні, головного управління, яке займається тюрмами Росії. Спецназ навіть є у Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Загалом в Росії існує близько двадцяти різних спецназів, це десятки тисяч бійців. А те, що народилося, ким стали ці бійці, це стали так звані сили спеціальних операцій, ес ес о. Офіційно днем святкування ес ес о через рік після цих трагічних для України подій Путін двадцять сьомого, двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого вже року, в цьому році, він призначив це офіційний день сили спеціальних операцій. І російська газета офіційно в цьому зв'язку написала, чому. Всі зрозуміли, бо всі пам'ятали, що відбувалося за рік до того. Тобто зараз це вже ес ес ошники так звані є.
Ввічливі люди з автоматами ж не ходять, в принципі. О, це най-, най-, найсмішніший факт.
Да, вони не ходять, але вони ходили озброєні найсучаснішою російською зброєю. Ті самі тигри, які були завезені. Це була зброя, яка надійшла буквально там за рік до всіх цих подій, до анексії. І Росія використала найсучасніше. От ми зараз бачимо, до речі, ми бачимо, що тут явно обличчя людини азійської зовнішності. І про це говорили багато наших експертів, що захоплювали, і дуже багато їх було представниками азійської зовнішності.
Угу.
Про це казала Шура Бурятова, що її катували саме російські грушники, а вона казала, чи були чи буряти, чи якути. Да? Тобто люди, і в них вимова навіть була дуже специфічна, така азійська.
Ну, в принципі, в той час ще й з огляду на зброю можна було б зробити висновок, що хто ці люди, тому що в нас такого озброєння немає потенційно в Україні.
Немає. Немає і не було на той момент. На сьогоднішній день, слава Богу, що створені вже, скажімо так, і український спецназ армійський, багато в чому, які сьогодні є, ну, подібним, скажімо так. Звичайно, на жаль, ми не можемо рівнятися за кількістю, але підготовка наших спецназівців сьогодні російським, ну, скажімо, не поступається, будемо говорити відверто. Але рік тому таких не було у нас сил.
А таке цікаве питання, чи зможуть російські читачі познайомитись з вашою книгою? Чи ви про це думали і як взагалі це може статися?
Звичайно. Звичайно, я думав, більше того, у нас є запити з Російської Федерації, люди просять і питають, яким чином ми можемо доправити книгу, але природньо вони просять в російському варіанті.
Угу. Так.
Ми з видавцем обговорювали цей варіант, і видання російськомовне до кінця року планується, так само, як видання англійською мовою. Я веду вже переговори сьогодні з американським видавцем, тому що ми вважаємо, що цю правду, цю юридичні факти, їх треба доносити до світової спільноти. Що стосується Росії, книга ця до переліку екстремістської забороненої літератури поки що не належить, і, в принципі, формальних підстав для заборони і ввезення в Росію немає на сьогоднішній день.
Бо якраз чому важливо вихід цієї книги англійською мовою, тому що радник президента Олег Медведєв сказав, от буквально цитую, що книга допоможе позбавити Захід від небезпечних настроїв залишити Крим у складі Росії після того, як вона піде з Донбасу. От.
Це правда, це правда, і дійсно побоювання стосовно того, що Захід може спробувати перегорнути сторінку з Кримом, сказавши, ну, от, мовляв, Росія пішла з Донбасу, давайте про Крим не будемо заїкатись, тим більше, що до того моменту Росія має намір перетворити Крим на, як сказав про це Белавенцев, президент, представник президента Путіна в Криму, на непотопляемый авіаносець.
Угу.
І така небезпека, вона вже майже реалізована. Крим сьогодні, В Криму сьогодні зосереджено понад сорок тисяч російських військовослужбовців.
Ну і тим більше.
сорок тисяч російських військовослужбовців. Це фантастичні цифри. Плюс там стоять комплекси «Іскандер», які здатні доправляти ракети з ядерними боєголовками на відстань до п'ятисот кілометрів.
Тим більше ми знаємо риторику російського президента, який буквально десь місяці два тому сказав, ну, взагалі забудьте все, Крим – це вже закрита тема і закрите питання.
Так, так, дійсно, і такі спроби з боку росіян перегорнути цю сторінку і переконати, що все, що окупація Криму – це навічно. Але я хочу нагадати, в тому числі нашим російським колегам, що Крим за свою історію переходив десятки разів з рук в руки, і він ніколи не належав там остаточно якійсь державі. І тому я абсолютно переконаний, що окупація з боку Росії буде тимчасовою, але для того, щоб наблизити час звільнення Криму від окупації, потрібно робити зусилля і мати чіткий план по поверненню Криму. Поки цього не буде, ми можемо тільки мріяти про те, що Крим колись буде повернений до складу України. А потрібно діяти вже сьогодні.
Наприкінці програми, де можна знайти вашу книгу вже зараз?
Книга вже на сьогоднішній день є в доступі на кількох сайтах, які продають книги, зокрема на сайті Якабу. І вона, починаючи від шістнадцятого вересня, вона надійде до продажу спочатку до київських книж-, книгарень, а пізніше до книжкових магазинів по всій Україні.
Ну, буквально вже від сьогодні.
Так, так.
Ми вас вітаємо з виходом цієї книги. Спасибі за роботу над цією книгою, яка важлива для нашої країни.
Дякую.
В першу чергу, дякую вам за розмову. Друзі, нагадаю, в нашій студії був політолог Тарас Березовець. Вам гарного дня бажаємо. Шукайте книгу «Анексія. Острів Крим» в книжкових магазинах, на книжкових полицях. І з вами обов'язково зустрінемось.